Зараз небезпечно біля воріт Галицької здоби. Пробиває Михайлишин Гричук. Показав. Подивимося, як сьогодні буде. Бачимо, команда КІВС-in.IT-2 ЛДУФК теж дуже класно налаштовані. Ось зараз Іван Федина. Це вже Галицька здоба в атаці. Тарас Тарасович стріляє 1-0. Тарас Тарасович через рикошет. Рахунок зустрічі у нас відкрито у сьогоднішньому поєдинку. Тарас Тарасович. Богданов, ось він розбіг Данилів. І вони зараз ось класно завершилися ударом, але не влучають. Що тут? Тригубець йде вперед. Небезпечно біля воріт зараз. Команди Галицька. І подивіться, який Люблінець пробиває зараз Люблінець. Це просто перекидання від воріт до воріт. Все-таки командам теж потрібно над цим подумати. Коваль відбирає м'яча, він перед воротом пробиває, не влучає. Сьогодні надзвичайно важливий матч. Гол! Забиває у нас команда КІВС-in.IT-ЛДФК. По ділу забиває. Данилів за час. Подивіться, який від нього зараз танець такий своєрідний. Так. Так. Сергій Тригубець. Пробиває Федина, стійка. Піддубний удар. Тарасович перший на м'ячі. Тарасович відтісняє його добре. Зараз Боднар. Ось передача. Боднар проти Павліва. Пробиває 2-1. Забиває 23-й номер. Відзначається зараз. Боднар. Класний м'яч.
Від Тригубця. Пробиває Тригубець на місці Швець. Тут же Тригубець зараз. Боднар. Боднар пробиває. Удар по воротах Павлів. Це вже щось, це вже якась була придумана атака. Данилів м'яча зупинив. Ричук стріляє, який момент, який міг бути. Коваль на Стегніцького. Але ж Тригубець. Ще один удар, Тригубець. Удар. Ворота порожні. Це саме Михайлишин, далі Ричук доганяє м'яча, забиває, не забиває. За оцей епізод безпосередньо Ричук. Але Тригубець. Піддубний. Зустрічає Михайлишин їх. Удар. Швець. Добивання немає. Знову зараз Тригубець. Він тут всі ці м'ячі приймає. Простріл. Простріл. Тарасович не влучає зараз в цьому епізоді. Вдалося тут пробити, але це все-таки не те. Проста зараз на Михайлишина. Небезпечних епізодів. Все-таки КІВС-in.IT-2 ЛДУФК дуже добре тримаються. Теж свої створюють удар від Підду. Тарасович. Намагається довірного зараз розіграти. Тарасович стріляє, не влучає. Ну, важко, тому що його теж перекривають. Ну, тут теж потрібно розуміти, роки вже не ті. Тарасович пробиває, забиває. Тарасович там з рикошетом. 2-2. 2-2 і вже Галицька здоба не поступається. Можливо. Зараз через Тригубця. Тригубець стріляє на місці Швець. Ще один епізод. Зараз Люблінський пробиває, забиває. Прекрасний м'яч 3-2. В сьогоднішньому поєдинку 3-2. Ось так низько дуже сіли і важко допрацювати. Галицька простіше, куди інша ситуація була. Ричук пробиває! Дивимося зараз за цими заключними епізодами. Це заключна така атака. Боднар пробиває Павлі!